За Віддати шану звитягам воїнів воїні світла і присягнувши на вірність Україні і українському козацтву поповнити ряди життя до урочистого внесення прапора міжнародної громадської організації Козацтва Запорізьке строгнути. Щадки козаків в кількості вісьми учнів до посади жури готові. Райовий медичний мокида. Доброволі становити джюри, в мене. Так! так. Жура! Жура! Перед Богом нашим Всевишнім! Перед Богом нашим Всевишнім! Присягаю! Присягаю! Козацькому товариству! Козаць. Патріотом України, що буду патріотом України, обіцяю Обіцяю. примножувати традиції, примножувати традиції славних козаків України. Слава Україні. Бути вірним товаришем, бути вірним товаришем, братам козакам, Братам козакам. вірним сином неньки України. Цінності українського народу. цінності українського народу. Шанувати і виконувати закони України. Шанувати і виконувати закони України. До останнього подиху, до останнього подиху. Служити Богу, служити Богу, народу, Народу. Україні. Україні. Присягаю. Присягаю Цьому. цьому. Перед козацькою старшиною перед козацькою старшиною і, усім і усім козацьким товариством. Слава Україні! Героям і слава! Слава козацьку! Воменко в я Качук Максимко Я yeah. волосів. Всі отримали посвідчення. Давай, yeah. ривняй, стрункова, рівняння до середини. Пане Атаман, учні приведені до присяги, посвячені вжури, отримали посвідчення. Брати козаки, сьогодні, в першу чергу, ми віддаємо шану нашим воїнам, які захищають сьогодні Україну ціною життя тим людям, які сьогодні працюють на благо України, і вони працюють для того, щоб в першу чергу ви мали можливість боюють, навчатися, щоб ви мали можливість сьогодні порівняно в мирних умовах проживати. Але ваша, сьогодні, ваше рішення є дуже важливим. Як для України, так і для вас, так і для нас. Тому що воїни розуміють, і ми всі розуміємо, для чого ми живемо і для чого ми воюємо. А ми живемо, щоб жити в демократичній, цивілізованій державі. І є такий обов'язок захищати державу. І цей обов'язок в першу чергу покладається на козаків, але ми бачимо, сьогодні є козачки, ми бачимо і сьогодні знаємо, скільки жінок воює. І яку неймовірну величезну роль, вони теж вкладають в перемогу. Я вас сьогодні вітаю за те, що ви прийняли перше рішення у своєму житті, дуже важливе, тому що людям потрібна допомога, підтримка, розуміння, і всім нам потрібно, щоб ми. Розуміли, раді чого воюємо? а воюємо за те, щоб жити, працювати і творити. І щоб ви жили в цивілізованій, демократичній державі, щоб ви мали можливість кожен із вас жити щасливо і вільні держави. Це дуже-дуже важливо. Хочу вас привітати, що ви зробили перший в першому противому житті, але друзі, в юліську заступні. Запам'ятайте одне, присягу у двічі не вдали, тримайте слово, зрадників відповідно. Ви дуже не розумієте, що ми від москалів відрізняємося по Ми хочемо жити краще, а вони хочуть жити, як було проклятському телізі, бо по голосах Одеса. Так що на даний час боремося ми за те, щоб ви жили краще. І ви повинні цим гордитися, що ви є нащадники мабуть держави. Київська Русь. Це Київська, це українська держава. Це ніколи не була вона російська. Слава Україні! Сьогодні з збіллю в серці згадує і повік пам'ятатиме імена тих славичан, завдяки кому ми маємо можливість вчитись, жити, дивитись на ясне небо. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять. Рій, ріняй, трунба, пане Тамар, рій, залучені коди, який живе під гаслом. Удали жити, не буде. без неї життя Кількості 10 осіб. Добре, друзей готові. Ройова, вам, Миколичукарина. Я бачу тут козаки і козачки, так? Козаки й леді. По добрій волі прийняли рішення стати. Так, так, так. Добреся, готові. Да. Я, я жура, жура, перед Богом нашим Всевишнім, перед Богом нашим Всевишнім. Присягаю козацькому товариству, присягаю козацькому товариству і матері України, і матері України, що буду патріотом України, що буду патріотом України. Обіцяю! Обіцяю! Калушевич Максим, Гайдачук Анастасия, Данилюк Виктория. Сором, что вы так чаят, все это до наших военив. Не приклоняюся, значит, значить правду. Василюк, Сергій! Стій. Ліво руч. кору. Раз, два, три, чотири, пять. То ноги. Раз, два, три, четыре. Землі української світі. В кількості 14 осіб до в джурі готові. Ройовий Савчук Антон. У добрій волі прийняли рішення стати джурами. Так! журами. Настрія. Чудо. Рапорт сприйняти. Я Я! жура! Жура! Перед Богом Всевишнім! Перед Богом Всевишнім! Присягаю! Присягаю! Товариству Козацькому товариству і матері України. І матері в Україні, що буду патріотом України, що буду патріотом України! Іван. Я. Ви сьогодні прийняли дуже рішення, дуже важливе і для вас, і для нас, і для України, і для своїх батьків. Тому це усвідомлене рішення, усвідомлене рішення я думаю, але воно дуже важливе. в першу чергу це для тих воїнів, для тих захисників наших, які сьогодні на передові боронять нашу державу, дають нам можливість працювати, навчатися. І ваша головна задача це навчатися. Наша головна задача готувати себе морально і фізично. Це є задача першочергова для нас і для вас, щоб ви в разі потребності завжди берегли життя і перемагали. Сьогодні ви прийняли присягу Жюрі. Воно мало бути раніше, воно мало бути 14 числа, тому що ворог хоче поміняти наші плани, але плани його все, бачите, не здійснюється. Багато зараз хлопців. Джулі, які були також колись, приймали присягу, зараз боронять нашу державу. Бажаю вам навчатися на відмінно, ставати хорошими фахівцями після закінчення школи і все ж таки, як то кажуть, тримати порох сухим, займатися, тренуватися, бути готовими, бути готовими до захисту нашої держави. Слава Україні! Героям слава!